Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні хочу показати, як буду готувати м'ясо. Ну, яке м'ясо? Такі кісточки. М'ясо я пообрізала ось тут окремо в миску. Це буду готувати домашню ковбаску. Одразу я трішечки була присипала коріандром. Зараз зверху ще додаю коріандр. Ось так прямо зверху добре складаємо, сипемо коріандр. Так. Це такий буде універсальний рецепт, два в одному. Потім така в мене приправа до шашлику. Також трішки зараз додамо. Так. Кілька листочків лаврових. У мене такий один великий, то хай буде. І чорного перчику. Ось додала я чорний перець. І ось така приправа гриль також всипала. Потім зараз сипемо солі. У мене тут три кілограми ось цих таких кісток м'яса. Я додаю одну столову ложку. І вливаю сюди літр води. Просто ось так зверху. Так, все тепер готове. Накриваємо кришечкою і відправляємо в духовочку на півтори годинки. Так, ось м'яско готове, таке гарненьке, запечене, парує. Я трішки його підтрусила, бачите, там такий соус, юшечка получилася. А тут в мене, ой, за парами не видно, а тут в мене фарш на ковбаску домашню. Тому ось такий рецепт. Як завжди, швидко, смачно і просто. Тому ставте вподобаєчку, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Попереду багато цікавого. На все добре, до нових зустрічей. Пока-пока.